Особливе многоліття із цього храму Покрову Пресвятої Богородиці також усім нашим захисникам і захисницям України. Цей храм, він в особливий спосіб, вшановуючи Пресвяту Богородицю, поручає кожного, хто стоїть на варті життя, під її опіку, під її покров. Точно маємо знати, що там, де є Божа любов, там, де є Божа присутність, Божа сила є завжди непереможною. І тому у тій довірі до Бога, у тому порученні синівському, дочерньому порученні до Пресвятої Богородиці бажаємо також усім, хто тримає небо над Різдвом, та хто береже цілу нашу Україну ціною власного життя, власного часу, власного здоров'я. Хай Господь во здравії, во спасенні дарує многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.